Він завжди усміхався та жартував, не уявляв життя без друзів, подорожей і музики, оточував себе такими ж людьми – привітними, відкритими, легкими на підйом.
Ми приблизно познайомилися п'ять років назад в молодіжній організації «Стуткауч», мандрівники, автостопщики. І виходить, познайомилися от на фоні жаги до мандрів, пригод. О, жили м, певний час разом, примірно десь місяць чи два. Колю запам'ятав як дуже хорошою людиною в тому плані, що він завжди був веселий, біля нього відчувалося безтурботне життя, в нього це була жага до природ, жага до мандрів, він завжди світився, кудись рвався. Його там завжди не зупиняло там відсутність грошей, можливо, якихось можливостей. В нього була ця віра, і він на цій вірі завжди досягав своїх мандрів, куди тільки хотів. От, завжди була людина слова, тільки щось потрібно допомогти, завжди був готовий, там, не знаю, без грошей рванути в інший кінець країни, якщо потрібна допомога, тобі він завжди був готовий допомогти.
Допомагати не конкретній людині, а більш глобально цілій країні Микола, якого друзі часто називали Нільсом, взявся на другий рік війни.
Я його зустрів в метро, він каже, я звільняюсь з громадського. Він так до мене підійшов, такий все, каже, і йду на війну. Я на нього так дивлюся, і він так це, це сказав мені. Ну, він був, реально був радісний, от чесно, знаєте, зараз, якщо подивитися, що багато людей уникають цього всього, але він, я ну, впевнений в цьому, я це бачив, що він йшов туди з задором, і він хотів захищати батьківщину.
Хлопець, який у цивільному житті асоціювався насамперед з позитивом, виявився серйозним воїном. Микола опанував спеціальність оператора безпілотників. Разом із побратимами працював там, де гаряче у будь-яку пору року.
Брудні, пильні, перемотані синім скотчем і, певно, найкращі з тих, що могли б бути.
Завжди була людина така, на яку можна було покластися. Він ніколи не задавав зайвих питань. Якщо казали, що треба, він йшов, можна сказати, що в саме пекло. Ну.
І завжди робив роботу свою так, як треба. Саме як треба. Дуже фаховий пілот. Дуже багато користі зробив.
На початку цього року Каштан, а саме такий позивний отримав Микола, зміг вирватися у коротку відпустку. На кілька тижнів повернувся до улюблених людей і справ, щоб потім повернутися на фронт.
Завжди посміхався. Ну, цей чувак завжди був в настрої. Я не знаю, як в нього це виходило. Об'їхав усіх своїх друзів. Він казав, що за відпустку катнув три тисячі кілометрів. Він навіть встиг з'їздити в Карпати, от, до подруги своєї. Так ми з ним, я не знаю, попрощались гарно.
Прощальна розмова виявилася і справді останньою. Життя криворіжця обірвалося двадцять другого березня під Роботиним на Запорізькому напрямку. Коротка, але яскрава історія колишнього працівника Рудани, громадського, хороброго воїна обірвалася. Миколі, Нільсу, Каштану навіки двадцять чотири. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.